Є.
У мене там родичі проживають.
Хто такий?
Хто?
Неважно.
Йосипівна, скажіть, а
Ну, а чого ви? А ну давайте дайте відповідь на питання.
Так, перестань нападати на мене.
хто вам пожалівся?
Ти хто, адвокат в
Ні, чому ви від мого імені дзвоните на
Хто вам
Островської?
102?
Я питаю, ти адвокат в Островської?
пожалівся? Хто вам пожалівся із вулиці Західної, що світла немає?
Я питаю.
Ліль.
То я ж вас питаюся, хто пожалівся з людей, що у вас що на Західній немає світла?
Скільки ти адвокат Островської? Я питаю, адвокат?
Ні, не адвокат.
Я тебе визивала?
Я працівник поліції.
Я тебе визивала?
Я прийшов на крик. Ви тут крик робите, цирк якийсь робите.
Який крик?
Да.
Острожка відмовила мені в прийомі. Все?
Наскільки я бачу, там зараз нарада зараз йде.
Яка різниця, в неї сьогодні прийомний день?
Ви були на прийомі.
У неї сьогодні прийом.
Кажуть люди, що ви були на прийомі.
Не була, вона відмовила.
Ви були на прийомі.
Не бреши!
Ви були на прийомі.
Не бреши!
Ви почули відповідь.
Не бреши!
Ви були на прийомі, Лілія Йосипівна, ви були на прийомі.
Не бреши! Вона закрила переді мною двері.
Прийшли, почали обзивати, називати.
Так, втікла з кабінету.
То хто з вами буде? Ну хто захоче спілкуватися з людиною, яка
Втікла з кабінету, ще раз
Ну,
людей називає?
кажу.
якщо ви не
Ще раз кажу.
А як з вами говорити, як ви
вмієте спілкуватися,
Назви свою посаду, що ти хочеш, назви свою посаду.
не мовчите? Чого ви приходите і обзиваєте людей?
Я прийшла в комунальну будівлю, яка належить громаді.
То що, це означає, що треба ногами двері відкривати і обзивати всіх, чи що?
А я ногами відкривала?
А це означає, що треба обзивати?
Кого я обзивала?
Всіх!
Кого? Приклад.
Островський не така, Ярмоленко не такий, всі туди не такі, тільки ви тут зараз така, як треба.
А Ярмоленко, яке мав право по голові мене вдарити рукою?
Хто вам таке? Коли він це зробив?
ніхто вас не чіпав. Ніхто вас не чіпав.
Ще раз кажу.
Ліля, нормально себе ведіть, Ліль.
Я нормально себе
Що це крик?
Я був коло вас.
На що цей крик?
спеціальний, я нормально себе веду.
Я не спеціальний, я Михайло Михайлович.
Михайло Михайлович, так, так.
А можна просто Михайло? Я до вас кажу Лілія чи Жук кажу?
Ви мене почули?
Ну я з повагою до вас.
Ви мене почули?
А ви мене почули?
Я вас не визивала.
Чому ви від мого імені телефонуєте на лінію 102? Я вам дозволяв.
Я мирно, я мирно, я мирно, дивіться, я мирно прийшла на прийом до міського голови.
Я вам не забороняю від мого імені телефонувати. Ви мене почули? Дивіться, привселюдно кажу при свідку, я забороняю вам від мого імені
Так, так.
Но ви тут мирно не ведете
дзвонити на лінію 102.
Я мирно
себе.
Я сам можу
Ви тут мирно
прийшла на прийом до
за себе постояти.
не ведете себе.
міського голови.
Ви тут робите цирк.
То я вас дуже прошу.
На.
Цирк робите.
А ти чого прийшов?
Від мого
Нічого, а ви
Ти адвокат
імені
викайте.
Островської.
Викайте.
Я питаю.
Я з вами
на 102 і
Я питаю тебе, адвокат, ти адвокат Островської?
не живу, що ви на мене тикаєте. Ні, я не адвокат, я працівник поліції, якщо ви не знаєте.
Я тобі ще раз кажу, Так, ти не маєш посвідчення, ти непонятно хто.
Ваші поліцейські офіцер громади. Так. Маю посвідчення, я вам тільки що його показав.
Я тобі ще раз кажу, ти не маєш посвідчення.
Це ваша якась думка, я не знаю, на що це ви базуєтеся, де ви такі берете.
Ти не довів своїх ти не довів своїх повноважень, чого ти хочеш? Чого ти хочеш?
Лілія
Я хочу, щоб порядок
Да,
Йосипівна, на
був.
все.
підставі чого ми повинні доводити свої повноваження? Чим ви керуєтесь?
На підставі закону України і Конституції України.
Як статтю назвіть, будь ласка, закону.
Якщо ви не знаєте, то ви не маєте права працювати в поліції.
Я знаю, я вас запитую, ви вимагаєте, ви маєте знати, що ви вимагаєте.
Все, я вас консультувати не збираюся. Я ще раз кажу, я прийшла мирно на прийом до міського голови.
Назвіть, будь ласка, чітко статтю закону України, на підставі чого ми зобов'язані вам доводити якісь повноваження.
Вона тікає від мене. Все. Ще раз кажу.
Ви
Якщо ви не зобов'язані,
не перемикайте з однієї питання на інше
я питаю.
А що ми
стрибати. Ми
Ви
зобов'язані?
так можемо стрибати.
почитайте свою посадову інструкцію і будете знати, що ви зобов'язані.
Ще раз кажу, ви вказуєте чітко, чітко статтю не вказуєте.
Все.
Так, дана громадянка не вказує.
Все, ще раз кажу.
Тобто це свідчить на те, що вона от використовує такі маніпуляції, задає якесь питання, хоче Себе поставити вище над кимось.
Почитайте свою посадову інструкцію. Все. Все.
От, а от коли їй задаєш конкретне питання, назвати статтю чи підпункт.
Вчи Конституцію, вчи Конституцію і закони України.
От, значить, шановна, я маю юридичну освіту, і, значить, юрист не зобов'язаний все вчити.
Все. Все. Дуже добре.
Юрист має орієнтуватися.
Так. Я хочу, щоб люди бачили, як громадянку
От, а коли ви задаєте якесь питання, я теж хочу, щоб
Так вони хочуть вас
України
люди бачити,
бачити. Так.
випирають з
як ви
Ви самі не
міської ради.
маніпулюєте. І ви також,
знаєте, що ви хочете.
Так, оце так.
Ви ні законів не знаєте, ніяких законів не знаєте.
ви також, шановна, не показали, що ви є громадянка України.
Прийшли до міської голови на при...
Маніпулюєте.
Ви не показали паспорт, який підтверджує, що ви є громадянка України.
Так. Голосніше, голосніше. Хто ти такий, щоб я тобі показувала?
От, громадянин України, такий самий, як і ви, шановна.
Ти не маєш посвідчення. Так, все, я зрозуміла.
Ви чистий провокатор,
А ви не показуєте, в мене є от
Я
провокатор.
паспорт громадянина України.
зрозуміла.
Я можу довести, що я громадянин України.
Оце так громадянці України,
От бачите, я можу показати, мені не соромно. От я, в мене є паспорт громадянина України.
яка проживає в місті Красилові, прийти на прийом до міського голови.
Так. У вас є? Ви є громадянка України?
Все, люди, щоб побачили, як треба приходити, да, як треба приходити на прийом міського голови.
От. Ще раз, дайте відповідь на моє питання. Ви є громадянка України, шановна? Докажіть, що ви є громадянка України, що ви прийшли сюди на прийом.
Все, я зрозуміла.
Можете доказати? Покажіть, будь ласка, паспорт.
Да, я зрозуміла.
Мету скажіть.
Маєте? Маєте?
Посвідчення своє
Мету
Тут я вам показав
покажи.
скажіть, чому ви сюди прийшли?
паспорт свій, що я є громадянин України.
Яка
Такий
Подивіться, як
мета вашого прибуття?
самий, як і ви.
Яка мета вашого прибуття?
виперли мене тиском, тому що ти не дав мені дати мене.
Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Відповідайте на запитання тоді.
Тому що ти тиснув на мене. Да.
Ніхто вас не тиснув.
Ти тиснеш на мене.
Якщо людина приходить сюди, повинна, щоб мета конкретно була.
Ти тиснеш на мене. Так мета в мене була.
Яка? Яка була?
Побачиш.
Побачив.
Так, побачиш і почуєш.
До побачення.
Так, так. От бачите, як з людьми поводиться поліція, коли люди приходять на прийом до міського голови.